У Суворовському районі Одеси сьогодні відбулася ціла низка святкових заходів, присвячених Дню перемоги. Вулицями пройшла автоколона із прапорами перемоги, а у Лузановці відбулася військова реконструкція та концерт для ветеранів.
На Театральній площі вранці 9 травня зібралися раритетні авто та мотоциклісти. Техніка часів Великої Вітчизняної війни та її власники у військовій формі червоноармійців вишикувалися навпроти стіни героїв. Після відкриття на ній нових імен автолюбителі вирушили вулицями міста. Вони вітали одеситів прапорами перемоги та гучними сигналами. Проїхавши з центру міста до площі 10 квітня, автоколона попрямувала до Суворовського району, де до неї приєднався керівник фракції партії регіонів в Одеській міській раді Геннадій Труханов. За його словами, техніку перемоги береже самий час. І вона змогла б знову вийти на бій за праве діло. Автопробіг фінішував у Лузановці, де у цей час одесити збиралися на привал перемоги. Незважаючи на спеку, до парку прийшли багато ветеранів. Геннадій Труханов зі сцени привітав їх з перемогою.
Я всех сегодня искренне поздравляю с Днем Великой Победы, которая нам досталась очень дорогой ценой, ценой жизни наших родных и близких. Я поздравляю вас с нашей победой, равной которой не будет никогда в этом мире.
Одеські школяри дарували ветеранам квіти та георгіївські стрічки. Організатори розгорнули святкові столи. Не забули і про фронтові 100 грам.
Это мероприятие одно из лучших, которое проведено после военный период времени. Понимаете, такого конкретного направления психологического действия, вот то, что вот здесь, и когда люди себя чувствуют людьми, вот, еще не было.
У рамках привалу пройшла військова реконструкція. У небі з'явився літак Люфтваффе, що скинув на пляж кілька бомб. До бою з німецьким асом став радянський пілот. Ця фаза реконструкції символізувала початок війни із нацистською Німеччиною.
Вот именно так в 1941 году с варварского налета авиации мы узнали о войне, когда бомбили наши села и города. Но потом были 4 года, которые повернули вспять всю эту нечисть.
Реконструкція продовжилася імітацією висадки георгіївського десанту на берег моря. Німці довго стримували радянських солдат, не даючи їм підняти голови. Але на підмогу морській піхоті підійшла мотострілкова бригада. Бійці відкрили вогонь з мінометів та артилерії. Німці не витримали такого натиску та відступили. Бій закінчився атакою, рукопашною сутичкою та безумовною перемогою радянських воїнів. Такі масштабні та організовані святкові заходи, присвячені Дню перемоги, у Суворовському районі відбулися вперше.
Сегодняшний день Праздник в Лузановке, наше открытие. Я думаю, что самый многочисленный район города имеет право вот так отмечать День Победы, общаясь с ветеранами, воспроизводя те события.
Геннадій Труханов відзначив, що планує зробити таке святкування перемоги традицією. Також він зазначив, що існує необхідність більш масштабно святкувати День визволення Одеси 10 квітня. А одеські ветерани просто вдячні за пам'ять та можливість зібратися разом і відсвяткувати День перемоги. Костянтин Гак, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».